Що тебе мотивувало вчити англійську, коли тобі набридало вчити ці слова, вчити ці часи?
А, насправді я дуже багато разів здавалась, і це було дуже так радикально. Я хотіла кинути університет. На першому курсі університету я зрозуміла, що всі знають краще англійську, ніж я. І мені так було боляче від цього. І насправді я хотіла багато разів здатись, але, по-перше, я розуміла, що моїй професії потрібна гарна англійська мова. Я не зможу викладати, не знаючи англійську. І сама оця ідея про те, що в майбутньому я буду комусь дуже сильно потрібна, вона мене мотивувала продовжувати. Далі, звичайно, це money. Я розуміла, що гроші будуть лише тоді, коли я буду мати екстра skill, не такий, як у всіх. Англійська мова – це такий значний плюс, бонус до твого всього сету скілів, який ти вже маєш. Тому я завжди вчила англійську, думаючи про те, що я буду якимось послом. Мені тато завжди казав, що ти будеш помічницею президента, будеш з ним ходити і перекладати всі його спічі. Тому я завжди вчила англійську мову, знаючи, що якщо я не стану послом, то стану вчителькою. <laughs> Але, але насправді десь в глибині душі я саме була готова до того, що я стану саме вчителькою, тобто тут немає розочарування. Ну і звичайно, що коли були моменти з певними складнощами, такими як там якісь певні конструкції, певні часи, вони просто мені не давались, певні слова я не могла запам'ятати. Я просто шукала підтримку. У мене була дуже класна група, у мене були мої study buddies, з якими я вивчала англійську. Ми в пузатій хаті просто збирались, і вони такі: так, кажи, як сказати англійською там хвороба, illness, молодчинка, роби з цим речення. І та, сиділи і так вивчали, і оця підтримка, вона реально надихала на те, що треба думати не про точкові проблеми, а про глобальність, про те, що сьогодні це проблема, а завтра це результат.
А правда, що коли ти кидаєш вчити англійську мову, робиш перерву, то починати наново кожен раз ще важче і важче?
Сто відсотків це як спорт. Ваші мускули, вони, коли не, ви не займаєтесь спортом, коли ви, наприклад, сидите довгий час, та, вони так розслабляються, так трішки пливуть. А потім ви приходите в зал, намагаєтесь щось зробити, і вони просто вам не піддаються. Вони вже не ваші, вони диванні, та? Залишились десь на дивані. Тому, е, якщо ви постійно ходите в зал, ви відчуваєте, що вам ті вже гантелі легше підіймати, вам робити двадцять п'ятий присід вже легше, та? Або жати штангу там е, набагато легше.
Так само і з англійською мовою. Якщо ви постійно тренуєте англійську, вам вона дається легше. Вона прогибається під вас, тому що вона знає, що якщо не вона вас, ви її. <laughs> І саме ви її в цьому випадку, та, володієте нею. Ось тому насправді тут дуже важливо не здаватися. Але що я хочу додати, таке трішки контроверсійне, це те, що іноді дуже важливо робити паузи. Це доведено психологами і вчителями, що якщо ви на високому вже рівні, та, тобто я не кажу про рівень А один, А два, якщо ви на рівні вже бі один і ви вже дуже сильно втомились, краще зробити перерву, а далі з новими силами почати наново. Тоді все в голові устаканиться, як то кажуть, ви прийдете з новими силами і, ну, так легше. Тому що от навіть порівнюючи знову ж таки з залом, якщо ви будете займатися спортом через «не хочу», ви можете отримати травму. Так само і в англійській мові. Ви можете отримати цю травму, яка потім вас взагалі відіб'є усе бажання займатися англійською далі. Тому, будь ласка, думайте про себе, ставте себе на перше місце.
А як мені зрозуміти, що мені потрібно зробити паузу, а не просто обманюю себе і лінюся, і зараз закинуться?
А, ну, тут дуже важливо ще, на якому рівні ти зараз знаходишся. Якщо ти на рівні А один, А два, то треба себе все ж таки пересилити, тому що оці базові знання, їх дуже легко як е, знайти, віднайти, так і втратити. Так? Тому якщо ви на перших рівнях і вам просто важко, тому що для вас це нове, треба силувати себе. Якщо ви вже довго вивчаєте англійську мову, так як у мене було, наприклад, протягом усіх моїх університетських років, я дуже довго вивчала англійську. І потім, коли я випустилась, у мене був такий період, коли я просто хотіла видихнути. Отак. І я реально видихнула. Ну, звичайно, що я готувалась до своїх уроків, але тоді я працювала на початкових класах, це не важка англійська. Та, тобто, і от я тоді нічого не робила, просто не дивилась серіали англійською, просто все переключила на українську мову. І потім я відчула в собі оце, типу, поклик, час, час настав щось змінювати, щось робити. І потім я просто почала знову ж таки з новим диханням, в нову путь вивчати англійську мову.
А це нормально, коли ти вивчив п'ятдесят слів англійською мовою, вчиш наступні десять і перші десять забуваєш?
Звичайно, це нормально, це все дуже-дуже нормально, тому що наші мізки, вони хоч і не мають певної форми, та, але е, <laughs> і не резинові також, та, тому що в нашій голові є місце для наших обов'язкових завдань, типу викинути сміття, почистити зуби. Є місце для завдань, які вам обов'язково потрібні для ен ем те. Наприклад, ви зараз готуєтесь, та, це певні там дати, визначення and so on. І є місце для англійської мови. І це місце, знаєте, воно таке не дуже велике, але ви можете його розширювати тим, що ви постійно повторюєте ці всі слова. І тут дуже допомагає додаток Quizlet. Він у вас знаходиться в одному місці, ці всі карточки з усіх тем. Ви можете будь-де, будь-коли відкривати його і просто гортати, перегортувати, дивитися картиночки за картиночками, асоціювати собі слово, а також постійна практика. Рекомендую вам долучитися до мого телеграм-каналу, де ми постійно робимо практику. І також я аналізую кожен момент, під яким мені ставлять сумний смайлик. Так, у нас є така домовленість. Якщо не розуміють студенти оцей саме gap, я їм пояснюю це або голосовим, або кружечком, так, щоб всі-всі точно зрозуміли, чому там стоїть B, а не A, C або F.
А правда, що немає сенсу вчити граматику, якщо в тебе немає словникового запасу принаймні дві тисячі слів?
Е, насправді дуже важливо пам'ятати, навіщо ми вчимо англійську мову. Та? Тобто, якщо ви хочете вчити англійську мову, щоб поїхати за кордон, звичайно, що перше, на що ви звертаєте увагу, це лексика, тобто слова. Та? Якщо вам потрібна англійська мова для того, щоб повирішувати use of English, ви маєте знати певні правила. Та? І найголовніше тут ще правила, які є базовими для рівня бі один. Якщо ви до сих пір не знаєте, які теми обов'язкові для саме тесту ен ем те, ви можете зайти в програму і подивитися, які теми вас будуть очікувати, можливо та вирогідно, на цьому тесті. Але, звичайно, я думаю, що все ж таки треба мати мінімальний запас слів, тобто дві п'ятсот лексичний мінімум.
Це скільки?
<laughs> Лексичний мінімум, та, він такий, тобто, ну, навіть, можливо, менше, та? Тобто слів для того, щоб ви просто розуміли, як функціонує е, мова. Та? Ви ж маєте, у вас є мета. Навіщо граматика? Для того, щоб побудувати речення. А речення будується з чого? Слів. Тобто, мене звати Ліза, my name, все, name – це вже слово. My name is Lisa. Та? Тобто я живу в Києві, I live, знову ж таки, live. Начебто ми думаємо, о, це дієслово, present simple, та, для I. Але перше, про що ми думаємо, live – це жити, це є слово. Та? Тому дуже важливо знати перш за все слова, а вже потім напрацьовувати граматику.
А скажи, будь ласка, якщо би тебе зараз чула кожна людина, яка думає, що вона надто тупа для англійської мови, що в неї не вдасться її вивчити, що б ти їй сказала?
Насправді я би сказала, що я так само відчувала себе, я так само почувалась, коли я намагалась вивчити англійську мову в школі. Я дуже багато часу витратила на це, не розуміючи, куди мені рухатись, не маючи такого, такої опори, такого society та community, щоб вивчати англійську. Я хочу сказати, ти маєш вірити в себе. Перш за все, ти маєш вірити в себе і в свої сили.
А, якщо я змогла, ти точно зможеш також. Також тобі треба пам'ятати, навіщо ти це робиш. Тобто тобі треба поставити чітку ціль, подумати, навіщо вона мені, чи не нав'язана вона мені кимось, ця ціль, та? Чи справді вона твоя, і йти до неї. Просто слово за словом. Не думати про те, хтось тупий, хтось розумний, хтось. Хтось – це хтось, ти – це ти. Тобі потрібна англійська для твоєї цілі. І це найважливіше. Вір в себе, в тебе все вийде.
Знання англійської мови для людей, які її не знають, звучить і виглядає як суперскіл. Скажи, будь ласка, як ти користуєшся цим суперскілом в своєму повсякденному житті?
Ну, насправді, я дуже люблю дивитися серіали, дуже люблю. Я іноді навіть коли розробляю якісь практикуми, якісь такі завдання буденні, та, я включаю на задньому фоні собі серіал або блоги. Я дуже люблю різні блоги про self-care, self-care routine, от, от такі от дівочі блоги, там, де хтось там фарбується, щось там розповідає про те, що треба стати strong, independent. Я це обожнюю просто. Це мене надихає. Які серіали я дивлюсь? Насправді, я нещодавно подивилась The Games of the Thrones. <laughs> От, але це такий серіал. <laughs> Не всім я рекомендую його дивитись. З приводу фільмів також люблю фільми, але от саме, не знаю, чомусь мені англійська саме в серіалах подобається. От не можу зрозуміти чому. Не фільми, а серіали. Також я люблю слухати різні подкасти, особливо обожнюю бі бі сі-шні подкасти. Я коли їх слухаю, і мені здається, що я десь на науковій конференції, така сиджу, мені щось розповідають. Або також TED-токи. TED-токи взагалі must, must have, must listen. Чому? Тому що там розповідають про якісь такі процеси через буденні речі, наприклад, типу, як себе мотивувати, або як вивчити сто слів за день, або як не втратити фокус на чомусь, коли ви щось робите, та? Або, наприклад, як вивчити нову мову. Тому е, я вам дуже сильно рекомендую саме TED-токи і серіали.
А правда, що немає сенсу вивчати англійську мову, якщо ти її тут і зараз не практикуєш?
Е, ну, я хочу сказати, що це важко вивчати англійську мову, якщо ви тут і зараз не практикуєте її. Чому? Тому що мова, е, вона як певний м, момент, який ви відразу маєте reproduce, типу озвучувати, та? І якщо ви е, не маєте зараз потреби нею користуватися, та, вам треба піти на Speaking Club.
Чому це круто? Тому що там нові люди, нові знайомства, круті теми для обговорення. Speaking club взагалі базуються на чому? На тому, щоб обговорити якусь тему, обговорити якусь проблему. Наприклад, те, що зараз climate change, та, відбуваються зміни клімату. Це можна обговорити з е, крутими людьми, з нейтівами можна обговорити. Тому я дуже раджу шукати собі оце оточення, ставити special settings on your telephone, та, ставити налаштування англійською мовою, щоб все було, тіктоки, щоб були знову ж таки англійською. З приводу твого питання, чи е, треба вивчати, тут знову ж таки все залежить від вас. Якщо у вас є місія, наприклад, працювати на іноземну компанію, і ви зараз не працюєте на ній, то зрозуміло, що в майбутньому на перспективу треба працювати зараз англійською мовою. І це є, ну, типу, must, must, та? Знову ж таки. Якщо ви зараз розумієте, що ви в майбутньому хочете поїхати отримувати master's degree, вам обов'язково треба розуміти, що треба зараз вже починати. Та? Англійська мова – це не щось таке, що можна вивчити за одну хвилину, за день, за тиждень, за місяць. Тому е- чекаємо, допоки люди зроблять так, щоб ми могли б завантажувати якісь слова на флешку і вставляти собі в голову. А поки вчимось на майбутнє з перспективою. Та? Тому так.
Але ж тут є зациклена проблемка, бо ніби я не можу вивчити англійську мову, якщо я не практикую, а як я можу практикувати, якщо я її знаю фігово?
Це питання, до речі, дуже класне, але знову ж таки, з приводу speaking clubs, з приводу серіалів англійською, з приводу оцього оточення, на яке ми можемо вплинути, за яке ми можемо заплатити гроші для того, щоб нам організували це. Тобто це також дуже непоганий момент, непоганий варіант. З приводу speaking clubів я їх обожнюю, тому що там я відчуваю себе от саме в потрібний момент, в потрібному місті, в потрібний час. Та? Тобто люди від мене очікують розкриття певної думки англійською. І я це можу зробити, бо я до того вивчила vocabulary.
А я не можу.
<laughs> А от, а це є мотивація. Мотивація – то є сила. <laughs> Та, ми вчимо спочатку всі слова, відпрактиковуємо їх через певні вправи, потім вибираємо собі speaking club, приходимо туди і показуємо усі свої навички, усі свої скіли. Потім вибираємо собі наступний speaking club, приходимо туди і показуємо вже скіли з нової теми, плюс включаємо якісь слова з минулої теми. Адже англійська мова, знову ж таки, це не певні просто слова до певних тем. Тут є базові слова, та, наприклад, eat, go, sleep. Ну, тобто це базові слова для того, щоб утворювати певний, певну розповідь про себе, про свій день, взагалі про все на світі. Та? Тому ем, тут головне Це те, ем, наскільки вам це потрібно. Якщо ви хочете практикувати це кожен день, вивчите кожен день нові слова і кожен день ходите на Speaking Club, кожен день ходите на уроки. Та? Якщо ж у вас немає такого часу, то тоді ви вивчаєте менше слів, там, наприклад, в тиждень, і раз в тиждень ходите і показуєте свої навички, та, на такому Speaking Club. А також можна, звичайно, що переписувати з нейтівами, можна, дуже багато є зараз сайтів, де можна знайомитись з нейтівами, з ними спілкуватися навіть по якимось зідзвонах.
Ну, да,
Це дуже-дуже класна, е, класний experience, так спробувати. Ну і, звичайно, оці всі ШІ, типу A I та е, Artificial Intelligence, з яким можна також вивчати англійську мову, з ним навіть говорити можна. От, тому е, найголовніше просто поставити перед собою, знову ж таки, ціль, та? Що, типу, мені треба за тиждень поговорити три рази на ось такі, такі-то теми, бо я їх вивчила. Ну, типу, мені треба відпрактикувати їх. Все, включаємо, ми можемо навіть самі з собою говорити. До речі, коли я готувалась до іспитів е, в університеті, я включала собі запис телефону, готувала їсти, наприклад, або там щось прибиралась, і розповідала собі якусь, вибирала тему, наприклад, е, everything about my е, hobby. І ходила по квартирі і розповідала, що, типу, I like drawing, dancing, my favorite dance is ballet because I, I wanted to be a ballerina when I was a kid, but um, I had some troubles with my legs when I was a kid again. And then, ну і оце, оце почалось, та? Про моє дитинство, про мої проблеми з ногами, про те, про се. Коротше, і от я таке люблю. <laughs> А потім переслуховувати це все. <laughs> І розуміти, ну, да, є тут помилка, тут щось неправильно сказала, але це нормально, це життя. Дякую.
Захотілося відновити вивчення англійської мови.
А, справді?
Ну, да.
<laughs> Клас. Ну, це насправді дуже важко, але час треба знаходити. Час треба знаходити на себе. Англійська мова – це для себе. Не треба сприймати англійську мову, як начебто це для когось, насправді. Це те саме, що і спорт. Ну, типу, ми займаємося спортом не для того, щоб бути красивими для чоловіків або для жінок. Ну, справді. Типу, це просто плюс роки життя в майбутньому. Це, типу, це твій lifestyle.